Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, я сьогодні з лопатою. Сьогодні останній день осені, тридцяте листопада. Сьогодні похмура, холодна погода. Але мені сьогодні потрібно посадити троянди, ті, що я отримала пару днів назад. Так що ви, можливо, скажете, що вже пізно саджати троянди, але це не так. Я вам покажу, як правильно восени посадити троянди і не боятися цього, щоб наступного року вони вас радували своєю красою. Так, ну що, залишайтеся зі мною, поїхали. Сьогодні я збираюся саджати тут троянди. В мене ось два ряди посаджені минулої осені. Я, відповідно, ну, недавно ними почала тільки не то що займатися, а їх саджати для себе. А ці, що я отримала, посаджу тут. Зараз нам потрібно викопати цю малину, щоб вона нам не заважала. Я її потім перенесу туди десь в інше місце. Так що, ну, починаємо. Шкода, звісно. Вона вже тут так освоїлась. Але якщо я збираюся саджати тут троянди, то вона мені буде тут заважати. Раніше в мене тут троянд не було, то малина мені не заважала. Так що ми її перемістимо. Так, ну що. Добра малинка. Не знаю, правда, як називається. Ну, видно, що тут врожай на ній був. Так, трошки відступила, бо наче її близько. Але я поки що посажу так, якщо вже буде ну і густо, то буду, якщо кущі розростуться, то буду потім уже ну, десь їх переселяти. Так, копаємо яму. Яму, ямку. Таку.
Так, ну ямка майже готова. Так. Ямка бажано, щоб була, ну, така десь не менше, ніж сорок сантиметрів на сорок в глибину, щоб коренева система могла спокійно там роз... розростатися. Земля вже там буде підпушена. Так, зараз я ще декілька ямок викопаю, а потім будемо приступати до посадки. Хух. Так. Хоч на дворі й холодно, але я вже таки нагрілася. Вже можна навіть і розстібнутися. Викопала я вісім ям, так що на цій території зараз будемо садити вісім троянд. Зараз знесу троянди. Все необхідне, те, що буду кидати в ямку. Я вам покажу. Так. Що ж це у нас тут у мішку? У мішку у нас майбутнє добриво для троянд. Майбутнє добриво для троянд. Так. В общем, у мене тут е, коров'ячий перегній. Трохи я в кінці огороду в вербах під листочком компосту назбирала і деревна зола. Це все я буду зараз покажу. Кидати в ямку. Що, чого і скільки. Так. Перш за все приміряємо. Приміряємо. Ямка така у нас доволі непогана, глибоченька.
Так, на низ ямки. На низ ямки беру таку добротну жменю перегною. Перегною. Трошки компосту. І грам триста золи. Це все я перемішаю. Якщо у вас вдома немає, наприклад, перегною, чи золи, чи компосту, то ви можете в садовому магазині купити вже готові, ну, суміші добрив для посадки. Так. При посадці головне, щоб оця коренева шийка в землю була заглиблена десь, ну, на сантиметрів п'ять-десять, щоб вона була в землі, щоб вдруг шипшина не проснулася. Так, і ми засипаємо нашу трояндочку. Приблизно вона буде занурена так. Зараз земля дуже волога, я багато води не лью. Так, тільки трошки прилила, щоб, можливо, ну, земля до кореня прилипла. Ну і загортаємо. Загортаємо ямку. Угу. Взагалі зараз, ну, такий час, кінець листопада. Ну, я думаю, звісно ж, можна і раніше. Але зараз така погода, що спокійно дозволяє саджати троянди. Зараз нема спеки. Троянди спокійно вже пішли, ну, закінчили свою вегетацію, тобто, ну, нарощувати листя і розвиватися. Так що, ну, минулорі... минулорічні троянди я саджала восени, то всі прийнялися як одна. Так що я вважаю, що осінній період посадки самий кращий період. Тобто, ну, навіть якщо це вже і грудень, чи то січень, якщо <laughs> лопата ще лізе в землю, то можна <clears throat> спокійно саджати і не боятися.
Так, поки що так. Цю посадила. Потім вже в наступних відео я вам покажу, як я готую свої троянди до зимівлі. Ще потрібно їх буде обробити, утеплити, щоб не померзли. Так, закінчила я вже посадку троянд. Так вони ось виглядають. Будемо за ними слідкувати. Пізніше я їх вкрию землею. Ну, в наступних відео я вам це все покажу. Так що залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб не пропустити, як же будуть себе почувати трояндочки весною і чи вони будуть квітнути. Також діліться в коментарях своїми способами посадки, як і коли ви садите, чим підживлюєте і так далі. Буду рада вашим порадам. Всім пока-пока!